Слава Господу! Зібрання наше йде до закінчення. В руках моїх ці записки. І я так вірю і понімаю, що є ті люди, які ждуть з нетерпінням, щоб за їх дім, за їхню долю, за їхню сім'ю ми помолилися. І скоро ми будемо молитися. Коли я прийшов до лікарні на прошлому, на прошлому тижні, і один чоловік, який лежав, піднявся і каже до мене: а Бог бачить, що я грішу? Кажу, бачить. А Бог бачить, що я роблю добре? Кажу, бачить. Щось, каже, я його не бачу. Кажу, бо ти є сліпий. Кажу, у Євангелії написано, Христос сказав, вони мають очі і не бачать, вуха і не чують, і не звернуться, щоби я їх ісцілив. Пам'ятаєте, муж Божий казав, відкрий мої очі, і я побачу чудеса закона Твого. І цей муж казав, в світі твоєму, в світлі твоєму я бачу світло. І зараз ми звернемося ще до Божого Слова, до цього світла, яке записано в п'ятому розділі Євангелія від Івана, із шостого тексту такі слова. Ця історія всім нам є дуже знайома, і ми її ще раз почуємо. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: чи ти хочеш стати здоровим? Хворий відповів йому: пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збурлить, коли збурлить вода. Коли я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене. Каже йому Ісус: устань, візьми постіль свою і ходи. І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Слово Боже нам говорить, що ця людина була хвора тридцять вісім років. Яка болезнь, ми не знаємо. Але він був больний. При зустрічі з Христом, Христос його запитав, чи ти хочеш здоровим бути? Каже, так, но не маю людини.
Цей чоловік сказав, і для тебе, і для мене, і для багатьох, які матимуть проблеми в духовному, фізичному і матеріальному. Каже, не маю людини. Сестри, браття, людини не було, людини немає і людини не буде, яка би на сто відсотків, на сто відсотків нам допомогла. Десь і в чомусь. Немає людини. Не було людини і не буде людини, яка би твоїй сім'ї, моїй, нашій долі, вашій долі допомогла б на сто відсотків. Немає. Але я хочу підкреслити, є Господь. Є Господь. Пам'ятаєте, коли Самуїл був в домі Єсея, і там задача була вибрати одного із синів на царство, то пророк дивився на лице, дивився на одного, другого, третього, п'ятого, і кожен раз казав оцей, оцей. Але в кінці Бог сказав, слухай, ти дивишся на лице, а я дивлюсь на серце. Слава Господу! Бог не має лицеприяття, і Він дивиться на серце. Людини нема, не було і не буде. Пам'ятаєте, коли в Сполучених Штатах мали бути вибори, Україна по-особливому дивилася, прийде людина. І в нашій країні поміняється. Закінчиться війна, але прийшла людина. І сьогодні ми бачимо те, що бачимо. Стоїть питання, а чому не змінилося нічого? Біблія каже, проклята людина, яка складає надію на людину і плоть свою робить опорою. Біблія каже, війни закінчує Господь. Люди їх розпочинають, а Бог закінчує війни. Дивлячись на Боже Слово, ми бачимо учнів, які знаходяться серед моря. І пам'ятаєте, як вони прикладали сили, щоб добратися до іншої сторони того, тої водойми. Не покладаючи рук, вони працювали, хто-то веслами, хто-то вичерпував ту воду. І Біблія нам каже, що буря, вона була дуже великою, і ту лодку заливало водою. А десь там був Христос.
І комусь прийшло на розум розбудити його. І коли розбудили, він піднявся. І я так, знаєте, уявляю собі цю картину. Він подивився на те море, подивився на учнів, глянув, скільки тієї води в той лодці, як вони працюють. А потім глянув ще раз в море і сказав: тобі, кажу, замовкни і перестань. І зробилася велика тиша. І учні дивилися один на одного, а потім на Христа і казали між собою, хто він? Хто він, що йому море і вітер коряться? Хто він? Сестри, браття, хто він? Для тебе, хто він сьогодні для мене в цей вечір? Хто він? І читаючи Біблію, ми бачимо, що одні казали, що він Іван Хреститель, Єремія інші казали, або один із пророків. Але Петро, набравшись сміливості, піднявся і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Хвала вічному Богу. Ти Христос. І в іншому тексті ми читаємо, люди казали, що він богохульствує, і каже, кажуть, хто тобі дав владу таку? Але Христос подивився на того хворого, каже, тобі гріхи прощаються, бери постіль іди. І сказав до тих людей, а сьогодні те слово до тебе і до мене, мені, каже, дана влада на небі і на землі. Хвала вічному Богу. Мені дана влада на небі і на землі. Йому дана влада на небі і на землі, і над твоєю долею, і над твоєю сім'єю, і над такою країною, як Україна. Йому дана влада. Хвала Богу. І Біблія каже, що він один є посередник між людьми та Богом. І іншого імені немає, через кого я і ви можемо спастись. Він один. Хвала Богу. І Бог знав, стоїть створити землю, і людство впаде в гріх. І совєт був на небі, та нарада була, хто піде? І не нашлось серед ангелів і архангелів, серафімів. Але Господь сказав, я піду. Я піду. І хто-то сказав, якби на планеті була одна людина, і тією людиною був би я або хто-то з вас, то він прийшов би раді одного тебе або мене, щоб звершити місію спасіння. Хвала йому, честь йому, поклоніння йому.
Нема людини. Нема і не було, і не буде. Є Господь. І Марія, пам'ятаєте, сказала там на тому весіллі, на яке були покликані Ісус і його мама Марія. І Марія сказала, все, що Він скаже, зробіть. І на тому весіллі, як знаєте, на багатьох весіллях чи на похоронах, щось да не хватає. І Христос сказав, принесіть оту посудину. І я, знаєте, от собі думаю, люди несли цю посуду і думали, для кого і для чого. А потім каже, наліть води, налили. І чудом завершилось те весілля. Чого? Бо наш Господь є Бог чудес. Хвала йому. Бо наш Господь є чудний, і Він є Бог чудес. У нього тисячі путей, як помогти вам і мені. Він більше любить тебе, як хто коли любив тебе. І Він дбає і думає про тебе більш, як ти або хто-то думав про тебе. Нема людини. Чуєш? Нема людини. А так хотіло б ся опертися. А так хотіло б ся, знаєте, почути таке порадливе слово. Таке слово, яке би, знаєте, ну, змінило би долю, змінило би сім'ю, змінило би настрій церкві. Нема людини. Але є Бог. Чуєш? Є Бог. І сьогодні Він є серед нашого собрання. Каже, де двох чи трьох, я серед вас. Є серед нашого собрання той, який, який посчитав на нашій голові волосся, і без його волі ні одна волосина не впала і не впаде. Чуєте, сестри, браття? Не впала і не впаде. Є той, про якого Давид сказав, слова на язику нема, а ти знаєш, хвала Богу. Ти ззаді і спереду ти мене об'ємлеш. І всі дні для мене назначені, коли ще ні одного із них не було. Не умреш ранче свого часу. Господь казав, я живу і ти будеш жити. Хвала йому. Я живу і ти будеш жити. Сестри, браття, не существувати, а жити. Розмова двох людей. Каже, як ти їх кормиш? Одна дитина каже в мене, я єлі-єлі, а в тебе стільки. Каже, і я одну кормлю, а остальних хто кормить?
Господь, хвала йому, честь йому і поклоніння. І він сказав, я тебе не оставлю, і до старості, і до сивини буду з тобою. Він не оставляв, він і не оставить. І Біблія каже, якщо даже забуде мати грудне дитя, не пожалів плод чрева, я не забуду, бо я не де-то, а на долонях вписав твоє ім'я. На долонях написано ім'я твоє. І пам'ятаєте, як Господь промовив до Якова, каже, Якове, ти підеш через води, вони не потоплять тебе. Через огонь полум'я не опалить, я буду з тобою. Сестри, браття, нема людини. І часто можемо чути, да я прорвусь, кажу, прорвешся, як старий мішок. Каже, блажена людина, яка поклала надію на кого? На Господа. І краще надіятись на Господа, аніж на людину, краще на Господа, аніж на чоловіка. Краще. І якщо ми сьогодні внимательні до цього співу, до цих проповідей, до пророчого слова, то сьогодні Дух Святий сьогодні нас навчає. І каже Біблія, я тебе вчу сьогодні, щоб уповання твоє було Господь. Щоб уповання було Господь. Чуєте? Сьогодні нас Бог учить, щоб уповання було Господь. В Самарії, каже Біблія, такий був голод, що осліна голова мала ціну вісімдесят сіклей, а помет голубини п'ять. І десь цар там прислухався, і дві матері говорять. Тобто одна із них говорить, що каже, отак було, ми договорилися з'їсти одного із синів, а потім наоборот, але вона свого сховала. Цар порвав на собі одежу і посилає того, на якого опирався, знаєте. Сьогодні люди один на одного опираються. Сановника, каже Біблія, до цара. І та делегація тільки переступила поріг, як виходить слово від Господа. Так говорить Господь. Взавтра буде мука лучша таку ціну мати, а ячмінь буде мати таку ціну. І цей, на якого опирався цар, каже, якби даже окна відкрилися, такого бути не може. Знову Господь промовляє через пророка, будеш бачити, а їсти не будеш. Скажіть, брати і сестри, яка була причина? Невірство. І на другий день прийшла переміна. Але голодаюче общество затоптало сановника. І сьогодні те голодаюче общество продовжує топтати, проходити через тих, хто живе в невірстві. Учу, каже, тебе сьогодні, щоб уповання було Господь.
З вечора плач, а на ранок радість. Такого бути не може. Сьогодні, можливо, і ти так скажеш, а такого бути не може, щоб мій син помінявся, дочка помінялася, щоб в мене в сім'ї прийшла переміна, щоб в країні так скоро все помінялося. Такого бути не може. Невозможно чоловікам, сказав Христос, возможно Богу, Авва Отче. Неможливо людям, можливо Господу. І я пам'ятаю те слово, воно глибоко лягло в моє серце, коли Дух Святий казав: і приведу тих, про яких ви не думали, і поставлю їх ще во главі народа. Будуть стояти тут. Неможливе людям, можливе Господу. З вечора плач, а на ранок радість. Це від Господа і буває дивним в наших очах. Учу, каже, тебе сьогодні, щоб уповання було Господь. Нема людини і не буде людини. І там, де закінчується людське, сестри, браття, починається Боже. Дай Боже, щоб скоріше оте людське закінчилось. І сьогодні, знаєте, люди вдивляються в людину, люди цепляються за погони людські. Але ми сьогодні будемо вципимося за руку нашого Господа. Чуєте, вципимося за Його. Він сказав, за те, що ти мене полюбив, дев'яностий псалом, я тебе крепким зроблю. Я тобі поможу, я тебе прославлю, я тебе довготою днів насищу, явлю спасіння. Падуть з однієї сторони тисячі, з другої десятки тисяч, до тебе не приблизиться. Очима будеш бачити, і там на аспіда, Василіска будеш наступати, попирати льва і дракона за те, що ти мене полюбив. Зараз ми будемо йти до молитви. І пам'ятаєте учнів, які казали: умнож, умнож, умнож віру. Сестри, браття, без віри йому догодити ми не можемо. І той, який приходить, має вірити. Маємо з вірою підійти до нього. І в останні часи я молюся так, кажу: Господі, як ти живеш в Отці, я хочу жити в Тобі. Як ти Отцем, я хочу жити Тобою. Браття, сестри, не братом, сестрою, не батьками, не мамою, не другом, не близьким, а Господом. Я, каже, живу, і ти будеш жити. Христос жив Отцем, а ми будемо жити нашим Господом. Будемо їм жити. І хто складає надію на нього, каже Біблія, ніколи, ніде і ні при яких обставинах не буде посоромлений. Не був і не буде. Нема людини. Так хочеться, правда? Вцепитися за чиюсь руку. Хотілося б вцепитися, знаєте, за якогось брата, сестру і сказати: слухай, напророкуй мені. Брат, скажи мені. Скажи мені, помолітесь за мене. Сестри, браття, є Господь в цьому собранні. І я так вірю, Він проходить між цими рядами і Не як суддя, Він сьогодні як лікар в цьому собранні. Він до тебе підходить в тихому віянні вітра. Собрання йде до закінчення, але наш Господь, як каже Біблія, учитель здесь, Він тут. І тому сьогодні надія на нього. В наших руках записки. Ми зараз за них будемо молитися. Давайте ми, хто ще має нужду, ми піднімемо руку свою. Учитель здесь! Чуєш? Він тут.
Брати і сестри, помоліться за Сидорчук Валентину, це сестра моєї дружини. Вона зараз в лікарні, в реанімації, в дуже тяжкому стані. Хай Бог поможе.
Він тут, сестри, браття. Немає людини. Можливо, в твоєму домі не тридцять вісім років, двадцять, хто-то десять, а хто-то, можливо, вже і за сорок. Він є тут. Каже, бери постіль і йди. Не спитав, як звати, не спитав, наскільки грішний. Він сказав, бери і йди. Сестри, браття, ніхто так нас не любить, як Він. Ніхто нас про нас так не дбає, як Він. І Він не просто дбає, Він нас сильний нам допомогти. І в наших молитвах йдемо до Нього. Амінь. Милосердний Господь, ми нахилили голови і нахилили серця, схиливши коліна перед Тобою, визнаємо Твою владу на небі і визнаємо Твою владу на землі. Господь, ми поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі, Господь, просячи в Тебе, Господь, не як суддя будь для нас сьогодні в цей вечір, а просим, пройди як лікар, Господі, від кожного серця і до кожного серця підійди, Господь, як лікар, і положи свій пластир, положи своє лічення і на дух, і на душу, і на тіло, Господі. Як Ти умножив віру в учнів, Господі, в цей вечір приумнож віру, Господі, кожного, хто, Господь, піднімає очі до Тебе, Господь. В всіх руках, Господь, ці нужди, Господи, церква просить, Господі, а Ти подай відповідь, Господі, не за ділами, заслугами, в ім'я Ісуса подай відповідь. Ми призиваємо кров Твою, Господі, в якій є прощення і омиття. Ми призиваємо Твої рани, в яких є зцілення. Ти бачив ти підняті руки, Боже, за тею рукою стільки болі, стільки горя, стільки страдань, стільки недоспаних ночей, стільки, Господь, крику, болі. Господи, змилуйся, Господи, ми сьогодні просимо, як той Вартимей, Господи, помилуй, по великій милості Твоїй, помилуй, Господи, помилуй, хай буде з вечору плач, а на ранок хай прийде відповідь, Авва Отче, Господі, де є непокорні сини, де є непокорні дочки, хай прийде, Господь, Твоє спасіння в ці доми.
Там, де є хвороби, хай прийде Твоє уздоровлення. Там, де не хватає фінансів, хай від Твоєї руки буде поміч. Там, де, можливо, діти чи внуки на війні, хай будуть збережені. Там, де, Господь, непорозуміння в сім'ї, Господі, хай прийде божественний мир від Тебе. В Твої руки божественні віддаємо оці нужди. Лекюбегей, ауесодойн, Джізес, лафюмангайн. В Твої руки, Господі, віддаємо, Господі, оці проблеми, Господі, і віримо, Господі, що Ти, Господі, маєш владу, Господі, зупинити цю буру, Господі. А ми, як Ти учні, хочемо, Господі, дивитися, як уляжуться ці волни, і, Господі, ми будемо славити Тебе із дня в день, із віку в вік, Господі, за дивні і чудні діла Твої, які Ти твориш серед синов чоловічих. Єдиному Тобі подяка, єдиному Тобі честь і поклоніння, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.